Папа Римський чи Московський? Або кілька слів про деморалізацію людства та подальшу виродженість. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати те, що відбувається з людською духовністю. Людство наскрізь отруєне споживацтвом і не тільки, і це отруєння здійснювалося і продовжує здійснюватися абсолютно свідомо певними силами і структурами. І в даному випадку Папа Римський вчергове відзначився своєю діяльністю проти традиційних цінностей, насправді, які і є цінностями, тому що, знаєте, в нас навіть на рівні термінології кажуть, тут є якісь традиційні цінності і є якісь інші цінності. Інші цінності, до яких завжди апелюють, це не цінності, це антицінності, це виродженість, причому така тотальна виродженість. Ну а власне зараз Папа Римський відзначився тим, що дозволив католицьким священникам благословляти одностатеві шлюби. Але відзначається, типу, що церемонія одруження далі є недоступною. І дехто каже, що це от великий мінус, що дискримінація продовжується. І, власне, тут я хочу якраз зробити свій коментар з приводу цього, тому що мова йде не про ніяку дискримінацію. Мова йде про абсолютно вироджене явище. І ті, хто пропагують в нас ЛГБТ і всякі інші речі, вони не захищають ніяких прав. Вони займаються пропагандою явища. Захист прав – це принципово інше. Якби в Україні когось там, не знаю, звільнили з роботи, засудили, там, обікрали і так далі, на підставі його орієнтації, то захист прав полягає в тому, щоб запустити всі законні механізми, щоб права були поновлені, а ті, хто їх незаконно порушив, були покарані. Якщо це був злочин, то понесли кримінальну відповідальність. Це є захист прав. А те, що нам, нашим дітям, в підручники, нам через медіа вже постійно запихують і ненормальність, виродженість стараються зробити нормою, це насправді з захистом прав немає взагалі нічого спільного. Коли ми глянемо на самі першоджерела, на ту ж таки Біблію, яку треба читати, напевно, якщо ти належиш до священників, за що Господь спалив Содом і Гомору? За що? Чому існує окремий термін «содоміти»? І знову ж таки, я не вважаю, що до людини треба погано ставитись через її орієнтацію. Чим вона займається в себе вдома під одіялом, це її особиста справа. Але коли мова йде про суспільні речі, то тут же відбувається пропаганда явища. І це суттєво-суттєво все відмінює. А власне те все, що ми зараз спостерігаємо, те все виродженість, яка відбувається, вона пов'язана із споживацтвом, із споживацьким способом мислення і існування.
І одним із явищ, яке породило власне споживацтво, навіть не одним із, а ключовим, є лихварство. Причому лихварство на рівні всіх релігій в свій час було заборонено. Лихварство – це позика грошей під відсоток. На рівні християнства лихварство заборонялося. І є там цілі християнські документи, там перших тих творців християнської церкви, які пояснювали, чому цього не можна робити. Проте зараз Банк Ватикану, якщо я не помиляюся, капіталізація оцінюється в 500 мільярдів доларів. Це є показник того, що відбувається в цілому з людством, того, що відбувається з традиційними цінностями. І ви знаєте, ну просто для порівняння, якщо ви маєте інформацію про те, як жив, що говорив, як діяв Іоан Павло II, порівняйте його з теперішнім папою Франциском. За моєю спиною знаходиться Софія Київська, древній духовний центр наших предків, наших пращурів. Колись священник з Італії, митрополит Лоренцо, коли приїжджав в Україну і спілкувався з представниками Духовної ради Майдану, він після відвідин Софії Київської сказав приблизно таке, це мені цитували, що в яку Європу ви претеся, про яку духовність і цінності ви говорите? Європа прийшла звідси, цінності, духовність ось тут. Софія Київська взагалі дуже сильне місце, і вона була сильним знаковим місцем для наших предків ще задовго, насправді, до прийняття християнства. Це інша тема, я не буду її піднімати в цьому відео. Вже на завершення стосовно цієї виродженості і деградації і деморалізації людства, яке відбувається, знаєте, з прив'язкою до України скажу. Хто з лідерів українських церков виступив проти розпродажу української землі і надр, який є фактичним викраденням української землі і надр, просто політико-економічними методами? Хто виступив проти? Мабуть, метрах в 10 від мене могила патріарха Володимира, якого не дозволили фактично московський Беркут по вказівці тодішньої влади, по вказівці нині покійного Кравчука, Марчука і тої всієї компанії. Думаю, що Кравчук доклався тут особливо. Не дали патріарха Володимира занести в Софію Київську і там поховати. Якби живий був патріарх Володимир, чи патріарх Мстислав, чи такий духовний світоч, як Андрій Шептицький, який, власне, і озвучив українською гасло «свій до свого по своє», гасло, яке ми повинні втілити на практиці, знову втілити на практиці. Чи вони б мовчали про те, що відбувається фактично знищення українського народу? Такий собі прихований геноцид.
Не мовчали б. А зараз мовчать. А деколи навпаки навіть рекламують вироджені явища, рекламують позбавлення прав, як це відбувалося під час обмежень, коли про наше здоров'я дуже сильно турбувалися. Я це все не просто так перераховую. Ми дуже об'єктивно повинні розуміти, в якому стані знаходиться людство, в якому стані знаходиться Україна. Знаєте, людство здає свій екзамен на виживання. І ми всі його здаємо колективно, і ми його здаємо окремо як український народ. І кожен з нас його здає окремо. І в рамках боротьби із споживацтвом відбувається боротьба творців і паразитів в рамках всієї планети. І кожен з нас робить вибір, свій свідомий вибір, до якого табору належить. Дякую вам за увагу. Прошу про зворотній зв'язок, прошу прокоментувати, тому що тема досить таки складна і її штучно роблять такою, знаєте, якоюсь нібито скандальною. Хоча насправді, якщо дійсно розбиратися по суті з тими явищами, які мають місце, то все стає достатньо просто. Але для того, щоб розбиратися по суті, треба володіти інструментами аналізу, вміти самостійно і вміти самостійно мислити і мати певні самостійні знання. Тому ваш зворотній зв'язок мені є дуже важливий для розуміння того, що така тема є важлива. Дякую вам всім за увагу, дякую за інформаційну допомогу, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.